Перспективи бурштинової галузі в Україні. Вони безмежні. Україна — це перша країна в Європі по запасам бурштинових копалин. Розказую, що треба далі робити. От місто Рівне. Українські рівненські забудовники побудували шикарний ось бізнес-центр, називається Space 4, на в'їзді в край бурштинової слави нашої на північ Рівненської області. Розказую, як то робиться. В Європі, наприклад, то місто Гданськ <clears throat> біля Балтійського моря, яке стало столицею бурштину. Чому? Із-за свого географічного положення і відношення поляків до свого національного продукту. От. Кажу, що треба робити. Беремо, організуємо всіх виробників України, приглашаємо їх в Рівне, в бізнес-центр Space 4 і організуємо міжнародну виставку українського бурштину, куди запрошуємо всі зі всього світу, і виробників, і клієнтів. Що воно нам дає? Воно нам дає масу різних цікавих можливостей. Від того, щоб брати, будувати якісь готелі навколо Рівного для того, щоб приймати туристів, придумувати всякі інтерактиви, магазинчики відкривати, робити додану вартість і заробляти, сплачувати податки, піднімати нашу державу. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.